Лучанин Сергій Хижук із п'ятнадцяти років хворіє на цукровий діабет. Чоловік торік перехворів на коронавірус.
Після хвороби на ковід я, в мене дуже були, ну, великі навіть проблеми зі здоров'ям. Я відчував і втому, і шлунок.
Сергій звернувся за консультацією до сімейного лікаря. Після розмови, каже, вирішив вакцинуватися. Першу дозу вакцини отримав у березні, а другу – у червні цього року.
Після вакцинації лікар сказав, щоб я посилено стежив за своїми результатами аналізів цукру в крові і так, за станом здоров'я.
Я знаю, що у вас є цукровий діабет. Хочу вам порадити зробити профілактичне щеплення від ковід дев'ятнадцять.
З тисячі вісімсот пацієнтів сімейної лікарки Лариси Рощинської сорок хворіють на цукровий діабет. З її слів, із цієї кількості половина щепилася від коронавірусу.
Цукровий діабет – то є таке поліорганне захворювання, воно стосується не тільки надлишком цукру в крові, воно стосується дуже багатьох органів і систем. І ускладнення від нього теж суворі. І тому, якщо при ковіді якісь певні моменти загострюються, а так буває, ковід зачіпає судини, зачіпає серце, зачіпає нирки, багато що він зачіпає. І якщо в людини тут і так були якісь проблеми, воно все посилюється з великою такою ймовірністю до важких ускладнень.
Я довго думав над питанням вакцинації, і мені важко вдалося це прийняття рішення, але я знаю, що треба.
Ускладнень після вакцинації не повинно бути, але може бути алергічна реакція, розповіла ендокринологиня Неля Кравчук.
Кожен день приходять пацієнти, які хворіють цукровим діабетом, і питають, чи мені можна вакцинуватися. Вакцинуватися можна. Сама вакцинація не змінює рівень цукру, але може бути незначна імунна реакція. Бажано декілька днів, щоб та імунна система спрацювала, не виходити в цей час в людні місця, в загальний транспорт.
На Волині проживає понад п'ять тисяч людей з діагнозом цукровий діабет, сказала спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. Скільки з них вакциновані, не рахують. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.